Кожного року приблизно в цей час я намагаюсь використати якомога більше засобів по догляду шкіри, обличчя, волосся, декоративних засобів для того, щоб вичистити всю свою колекцію, якісь залишки, для того, щоб знайти більше якогось простору для нових речей. Переважно я люблю закуповуватись косметикою, особливо якщо це косметика, яку я люблю чи хочу спробувати в новорічний період часу і перед новорічними святами. Я люблю підчистити свої запаси, залежні і закінчити продукти, які є в моїй колекції, щоб вони не нагромаджувались, не збирали пил. Тому давайте сьогодні розбирати величезну <laughs> кількість порожніх баночок. Я не думаю, що я в цьому відео розповім про абсолютно все, інакше це відео буде в 40, а то й годину часу, <laughs> хотіла сказати 40 хвилин, 60 хвилин, я вже заплуталась. Давайте говорити про те, що в мене закінчилось, що я повторю, що не повторю. І я сподіваюся, це відео також надихне вас закінчувати ваші косметичні засоби. Це відео я хочу почати з мілюзги, розібрати маленькі такі сашетики і маски, щоб розповісти про своє враження про ці засоби, тому що вони в мене часто лежать на дні, і потім в мене не знаходиться для них часу, щоб вам розповісти, тому хочу в цьому відео почати з маленького до найбільшого. Я закінчила у вересні дві тканинні маски, одна від Міша і одна від... Це Міша може також? Також Міша. <laughs> Обидві маски від Міша, обидві мені дуже сподобались, я їх повторю, я вже придбала ось цю маску знову. Маски з прополісами взагалі, прополіс мені дуже подобається в догляді для заживлення шкіри, для її заспокоєння. Маска ж із серії Time Revolution Night Repair – це нічна маска, яка сподобається тим, хто хоче дуже глибокого зволоження, якщо у вас шкіра вже така, як в мене, трошки постарша. <laughs> Я не хочу сказати, що це для старих. Я хочу сказати, що це для тих, кому подобається більш глибоке живлення, більш якась глибока дія, в той час як ось такі маски, вони більш зволожуючі. Такі маски мені особливо подобаються на холодний період часу. Також я закінчила кілька семплів. Просто незрозумілий для мене досі засіб. Скільки я цих Laneige Lip Sleeping Mask перепробувала, стільки я переконуюсь в тому, що це засіб не для мене і він мені нічого не робить. Але коли мені приходять ось такі пробники, я їх закінчую. Також використала ось цю маску від Fresh Floral Recovery. Це заспокоююча маска, дуже мені добре зайшла і надихнула мене позакінчувати ще кілька масок в моїй колекції. Я не знаю, чи придбала би її, тому що я такі маски змиваючі не використовую переважно, я для них занадто лінива, але досвід був приємний. І також закінчила дві сашетки від Mizon з ретинольної серії. Це сироватка.
Хто з них сироватка? Це набір сироватки і крему. Обидва засоби мені сподобались, і я хочу замовити їх в повнорозмірному варіанті, тому що мені ретинольні засоби зараз не заходять. Я це казала вже в багатьох своїх відео, я вирішила відійти від ретинолів, але якщо я придбаю ретинол, це буде корейська косметика, тому що тільки вони знають, як зробити ретинол, який не буде сушити шкіру, який буде делікатним, ніжним, зволожуючим, робити свою справу і разом з цим не створювати неприємні сухі відчуття на шкірі. Наступна категорія – це мініатюри і travel size и. Я дуже добре пройшлась по своїм travel size ам цього літа, тому що я брала їх в поїздку і мені вдалося закінчити чимало з них. Перше – це ось такий набір від Pureology, це зволожуючий шампунь і кондиціонер для фарбованого волосся, по-моєму. Так, для фарбованого і сухого волосся. В мене волосся не фарбоване і не сухе, але воно в мене тоноване. І мені подобається використовувати такі шампуні, кондиціонери в перші десь 2 тижні після тонування волосся. Я ось потонувала волосся знову, потім цей тон вимивається, і я чи обновлюю його, чи ні, але коли я це роблю, тоді я люблю використовувати ось такі засоби. Мені подобається ця лінійка, вона не для мене загалом, тому що в мене жирна шкіра голови і такі засоби жирнять мою шкіру голови і не прочищають її. Але коли я використовую їх час від часу, то мені такі засоби дуже подобаються. Якщо ви шукаєте щось зволожуюче для того, щоб зберегти колір, ця лінійка просто супер. Далі, що ще з тревелів? Hello Results від It Cosmetics. Це один з досить хороших також серумів з ретинолом. Це ретинол в кремі. Це ніби два в одному. Я все рівно використовувала крем, тому що я не люблю лише один засіб на себе намазувати. Я в такі засоби не вірю два в одному. Це, знаєте, як ці чоловічі шампуні три в одному для всього. І там і посуд не можна мити, і голову, і обличчя, і собаку, і підлогу, і тіло. <laughs> Я не люблю такі варіанти, але мені дуже сподобалась текстура, і цей засіб мене не викликав побічних ефектів. Мінус цього засобу в порівнянні з корейськими – це вартість. Мій улюблений засіб – це сироватка від хто це? Sunday Riley, <laughs> такий улюблений, що я забула назву. <laughs> Good Genes. В мене було багато, багато повнорозмірних варіантів цієї сироватки. Я закінчила зараз Travel Size. Це сироватка, яка дуже добре згладить текстуру шкіри, вона делікатно шкіру відполірує, не агресивно і не настільки помітно, що це буде прямо вау-ефект в перше використання. Останнім часом я не помічаю такого вау-ефекту від цієї сироватки, як раніше. Я не знаю, чи це я просто звикла до цього ефекту, чи, можливо, в мене немає так багато проблем зараз на шкірі, але я стабільно на вечір використовую схожі засоби, просто час від часу їх змінюю чи повертаюсь до перевірених засобів, як ось цей.
Також закінчила travel ось такого засобу від K18. Це маска, яку потрібно залишати волосся. До речі, в мене десь тут є повнорозмірний варіант, по-моєму. А ні, я його показувала в минулому відео про пусті баночки, і ще в мене був travel. Тут його закінчила нарешті. Не розумію я ці маски, вони нічого для мене особисто не роблять. Це маску, яку потрібно нанести на довжину волосся після миття, але до кондиціонеру. Це для мене зайвий крок під час моєї рутини, і я не бачу в ньому сенсу і якихось результатів. Закінчила черговий засіб для змивання макіяжу з обличчя. Цього разу це мініатюра від Farmasi Green Clean. Це дуже популярний тут в США засіб для змивання макіяжу, очищення обличчя загалом, тому що він дуже добре змивається. Але це засіб досить небюджетний, тому я все-таки надаю перевагу моїм корейським засобам. Також я закінчила дві мініатюрки сироваток для обличчя. Обидві сироватки мої фаворити. Це Lancome Genifique, який я купую знову і знову. І це Estée Lauder Advanced Night Repair. Я ніколи не купувала, ні, я купувала один раз повнорозмірний варіант цієї сироватки. І, мабуть, разів вже 8 <laughs> купувала ось цю сироватку, тому що вона частіше на розпродажах. Це єдина причина, якщо чесно, люблю обидві ці сироватки. Якщо ви любите насичену сироватку з таким добротним ефектом, <laughs> дуже добре описала, це вона. І, до речі, зараз я закінчую повнорозмірний варіант Lancome Genifique, тому <laughs> ці сироватки будуть в мене завжди, вони працюють, вони варті своїх грошей, я бачу від них різницю в якості моєї шкіри і бачу, як моя шкіра себе поводить без них. В мене зараз є сироватки, які просто стоять, більш бюджетного характеру. На жаль, вони не працюють на такому ж рівні, і я продовжую купувати <laughs> мої сироватки від Lancome і від Estée Lauder, коли в мене є чим користуватись, тому що я просто не хочу витрачати свій час на те, що є просто середнім по своїй якості. Далі. Мініатюрка також ще одного засобу для змивання макіяжу і очищення шкіри обличчя – це Elf Holy Hydration Balm. Мені дуже подобається також цей засіб, він феноменально справляється з тим, щоб все очистити і змити, не залишає жирного відчуття на шкірі. Він в теорії бюджетний, але якщо порахувати кількість повнорозмірного засобу за вартість, він виявляється не таким же бюджетним. Тому я його використовую, коли він в мене є, коли він приходить з якимись подарунками, з покупками, але я не вважаю його насправді вартісним.
Що ще? Закінчила тонер, ось такий від бренду Handskin, це корейський засіб, дуже хороший тонер. Я любила його за його в'язкість, мені подобається в тонерах, коли вони не занадто водянисті, коли є за що як ніби зачепитись. І коли цей тонер не просто по відчуттю, як ніби ви облились водою, а щось от <laughs> на шкірі є. І ця гіалуронова кислота дуже добре балансувала шкіру. В літній період часу вона приємно зволожувала і не була занадто важкою. І в прохолодний період року цієї консистенції мені вистачало для того, щоб достатньо зволожити шкіру, тому рекомендую, дуже базовий продукт, який працює. Мініатюрка від Clinique Take the Day Off – це двохфаска для збивання макіяжу з очей. Принаймні я так використовую цей засіб. Він нормальний, але я його би не придбала, тому що мені набагато більше подобається Lancome двохфаска від них. Я купую ту двохфаску знову і знову, і оновлюю її знову і знову. На даний момент вона в мене закінчилась, тому я намагаюся закінчити те, що є в моїх запасах, але купувати не стану сама. Мініатюрка про тіні, маленький кремчик від Drunk Elephant. Я не можу подружитися з цим брендом. Що я від них не пробую, все або посереднє, або ні про що взагалі. Ціни дуже високі, якість, як на мене, просто нормальна, вона непогана, але просто вона не відповідає тому, що вони <laughs> просять за ці засоби. Я завжди кажу, що я озвучу в своїх відео, коли засіб дійсно вартісний своїх грошей, коли він вартісний вкладу, це не він, і цей бренд не для мене, принаймні. Буквально вчора я закінчила <laughs> мій засіб для губ від Tatcha. Це бальзам для губ The Kiss You Lip Mask. Шикарна упаковка, скло, важке скло. Тут іде маленька лопатка в наборі. Я лопаткою не користувалась, тому що я просто користувалась пальцем. Але якщо ви хочете відчувати себе прям по-принцесному, <laughs> можна нанести лопаткою. Я просто не бачила в ній великої різниці. Я все рівно використовую цей засіб лише сама, але що є, то є. Ви знаєте, коли в засобі присутня лопатка, цей засіб дуже luxury. Сам засіб, як би мені не хотілося його купити знову, я цього не зроблю, тому що мені в ньому подобалась текстура, але я не помічала після нього якогось дуже позитивного результату на своїх губах. Так, він затримувався на ніч, так, я просиналася з зволоженими губами, але, можливо, в мене просто губи не настільки сухі, щоб я бачила велику різницю від таких бальзамів. Зараз я використовую дещо інше і не думаю, що повернусь до нього, але мені було приємно його використовувати і закінчувати. Текстура в нього феноменальна. Цей бальзам від Tatcha – це повнорозмірний варіант, тому я хочу його зробити таким перехідним продуктом в повнорозмірні косметичні засоби, які я закінчила.
Я закінчила аж два засоби від Kerastase. Дуже мені полюбився Kerastase останнім часом. Мені підходять переважна більшість продуктів, які я пробую, принаймні на даний момент. Тут в мене Kerastase 8-годинний серум для волосся, нічний 8-годинний серум. І це Kerastase, їх популярна олія для волосся. З них я повторно придбаю масло. Я побачила від нього велику позитивну різницю на своєму волоссі. Я наношу 2-3 нажаття на свою довжину, і воно не робить моє волосся якимось липким чи занадто олійним, занадто важким. Я люблю не гратися з маслами, я не люблю, коли вони занадто важкі, там переборщиш на 1 мілілітр і все зіпсовано. Ні, з цим маслом цього не буде. Волосся сяюче, здорове. Цей засіб також дуже хороший і дуже пристойний, просто мені його не вистачало. Мені не вистачало від нього більш помітного результату. Навіть час від часу мені здавалось, що моє волосся суховате. Також цей засіб мені більше сподобався чомусь в семплах. Я перед покупкою повнорозмірного варіанту використала дуже багато семплів і тоді <laughs> придбала повнорозмірний варіант. І якось він мені не так зайшов, як це було в пробниках. Тому такі результати мого експерименту. Повернуся ще до цього засобу з часом і не повернуся до цього. Можливо, їх потрібно було використовувати разом. Тому що коли я це робила, моє волосся було занадто липким, занадто важким. Для мого волосся це too much. Тому, якщо я вибираю лише один засіб, це буде ця олія. Я казала, що серум від Good Genes – це один з моїх улюблених серумів. Як бачите, я закінчила повнорозмірний варіант, він в мене тут в пустих банках. Це засіб, який зі мною завжди. <laughs> Він просто зі мною завжди. Я роблю від нього перерву, тому що, мені здається, моя шкіра до нього звикає. Але коли я хочу відполірувати шкіру і зробити це неагресивним методом, це цей засіб, і він дуже часто і виходить на різні знижки. Особливо під час новорічних свят, тоді я ним затарююсь. У мене на даний момент ще є travel size, тому поки що він мені не потрібен. Мені було досить важко протистояти нещодавнім розпродажам, коли цей серум був зі знижкою 50%, але я вирішила, що ні-ні-ні, потрібно використовувати спочатку те, що є, а знижки завжди повернуться. Давайте повернемось на секунду до волосся. Я закінчила ось таке масло від OGX. Це кокосове масло, яке я використовую на довжину волосся перед миттям. Я роблю ним такі масляні маски для того, щоб мій очищуючий шампунь, який є дещо агресивним, для того, щоб вичистити шкіру голови, не псував, не висушував мою довжину волосся. І мені здається, це моя улюблена версія цього масла. В них ще є легша версія в спреї і ще важча версія, прямо дуже-дуже жирна версія, яку я закінчую зараз, і її важко вимивати з волосся. Це така середня текстура, яку я рекомендую більшості типів волосся, якщо вам така методика догляду за волоссям цікава. Ще один засіб для волосся, <laughs> щось по волоссю я пішла <laughs> цього разу. Це маска від Redken. Це їхня лінійка з Citric Acid, не знаю, як воно перекладається. Одним словом, це недавня нова лінійка, яка вийшла, там і шампунь, і кондиціонер. Я взяла для себе маску спробувати і скажу, що вона хороша, але вона не викликала в мене феєричних <laughs> якихось результатів. Це 5-хвилинна маска, яку ви залишаєте на волоссі недовго, але я залишаю маски, скільки в мене є часу, тому я не можу нічого сказати про швидкість дії цієї маски. Лише скажу, що вона була досить рідка. І тут, в принципі, вказано, що це liquid mask, що вона рідкої текстури. Я не розумію в цьому якогось плюсу, це на мене не справило ніякого враження, і маска, в принципі, просто виявилась для мене посередньою. Давайте потрохи закруглятися з пустими банками, інакше це відео дійсно вийде в 40 хвилин, яких я вам не обіцяла. <laughs> Neogen. Есенція, яку я закінчувала усе літо, це ферментована есенція. В принципі, все. Тут більше нічого не вказано. Дуже мінімалістична упаковка, дуже проста в використанні есенція. Так як я люблю, в ній є в'язкість, в ній є гіалуронова кислота, в ній є всі елементи і ферментація, які мені дуже подобаються, підходять. Це не той компонент моєї рутини, який робить величезну різницю, але він входить в ті кроки, які для мене важливі для хорошого результату. Тому я буду повторювати цю есенцію. І це, знову ж таки, один з тих базових продуктів, який підійде всім, тому що в ньому немає віддушки, він не занадто жирний, не занадто легкий, не стікає між пальців, використання дуже просте, і я завжди наливаю ці есенції в руки, розподіляю і таким чином наношу не на волосся, на шкіру <laughs> обличчя, тому що таким чином отримую я кращий результат. Що ще для обличчя? Закінчила ось такий крем від Ole Henriksen. Це крем з пептидами, веганський, до речі, що цікаво. Я була дуже приємно здивована текстурі цього крему. Вона така незвична і не кремова, нічого тут немає, не залишилося, щоб показати, і не кремова, і не гелева, щось таке посередині, але і не крем-гель. Щось в ній є таке, як ніби взбовтали Масло, щось в такому плані. Не важка текстура, досить посередня, але результат, ніби ви нанесли на себе якийсь більш насичений крем. Дуже цікавий косметичний продукт, мені здається, йому зараз на ринку немає рівних. Якщо вам хочеться отримати більш насичений результат, але вам не подобаються важкі текстури, спробуйте цей крем. Для мене він більше підходить як нічний варіант в міжсезоння. Я закінчила в вересні аж два місти для обличчя. Два від корейських брендів, які я купую знову і знову і знову. Це, напевно, навіть не п'яті тюбики цих засобів. Один з них це Pyunkang Yul, це мій спрей, який я використовую між нанесенням моїх шарів доглядової косметики. І на ніч, чи коли мені хочеться додатково зволожити шкіру, я люблю використовувати Series Time is Running Out. Це більш жирний, навіть по ньому тут видно такі жирні краплинки є в упаковці. Двохфазний спрей, який я взбовтую, розподіляю по обличчю, і так він залишає деяку жирність на обличчі. Якщо вам такий момент не подобається, я хотіла це озвучити, але він працює для того, щоб дуже добре зволожити шкіру без нанесення якихось кремів і сироваток. Якщо вам просто хочеться освіжити обличчя, любий з цих засобів підійде, це більш легкий, це більш олійний важчий варіант. Завершу це відео вишенькою на торті, єдиним декоративним засобом, який в мене закінчився останнім часом. Це мініатюрка від Make Up For Ever, це їх пудра для обличчя у відтінку 1.0 ваніль. Це пудра, яку я використовувала усе літо, тому що вона для мене злегка темнувата. Вона мені прийшла з якоюсь покупкою, я вирішила, коли не використати цю пудру, як влітку, коли в мене шкіра більш загорівша, до того ж ми їздили у відпустку, і в мене було більше кольору в моїй шкірі. Цей колір досі ще зберігається, до речі. Тому це чудовий варіант використовувати ось такі засоби, які не дуже підходять мені по відтінку протягом року, але підходять під загорівшу шкіру. Пудра мені, до речі, дуже сподобалась, і я навіть думаю її придбати, але я поки що не вирішила, потрібна вона мені чи ні, тому що вона з більш таких сухих матуючих пудр, і я до таких пудр зараз не дуже тягнусь, мені не потрібно багато таких пудр в моїй колекції, але якщо я буду розглядати варіант пудри, яку я хочу нанести на Т-зону, коли я хочу заматувати обличчя, особливо влітку, це дуже достойний варіант. Фух, це був марафон по пустим баночкам, і, до речі, я навіть не показала вам усю мою колекцію, в мене ще залишилось декілька з них уже на наступний місяць, щоб <laughs> закрити це відео і підвести підсумки вже чогось, але я продемонструвала вам, так візуально я дивлюсь, приблизно 20 пустих флаконів. Як бачите, коли зосереджуєшся на використанні косметики, яка в тебе вже і так є, результат на обличчя. Пишіть в коментарях знизу, що ви закінчили цього місяця, чи ви також плануєте зараз закінчити більше косметики, підчистити свою колекцію.
Як завжди, сподіваюся, це відео було для вас цікавим і корисним. Ну ми з вами побачимось в моєму наступному відео.